Спонсор показу – торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
Ефір на ері продовжуємо новинами спорту. Доброго ранку. Напередодні шара закінчилася і усі шпарини до футбольної ліги чемпіонів наглухо закрили. У середу до групового раунду проскочили останні команди, а наші «Динамо» та «Шахтар» дізналися імена своїх потенційних суперників.
Такого напливу команд з екс-СРСР в лізі ще не було. Вперше там гратиме казахський клуб, також білоруський, по два українські та російські. І одразу п'ять іспанських. Жеребкування ліги вже сьогодні. Луганська «Зоря» сьогодні готова здійснити новий подвиг. У Варшаві о 22-й луганчани зіграють повторну гру плей-офф Ліги Європи проти Легії. «Зорі» треба відігрувати домашню поразку 0-1. На жаль, для українців у поляків немає шапкозакидацьких настроїв. Наставник Легії Хайнінберг заявив на передматчевій прес-конференції, що його команда готова до будь-якого перебігу подій у матчі. Якщо «Зоря» проведе швидкий гол, може бути що завгодно. Наш суперник – технічна команда з хорошою грою в атаці, відзначив Берг. Побоювання поляків не марні, адже минулого сезону «Зоря» свої найкращі ігри проводила саме в гостях, ледь не вибивши з ліги знаменитий «Феєнорд».
Усе прогресивне йде зі спорту. В уряді України лише нещодавно додумалися до того, що вже давно практикується у спорті – запрошувати іноземців працювати на Україну. Напередодні ще один американський баскетболіст став щирим українцем. Уже 5 вересня збірна України з баскетболу стартує на чемпіонаті Європи. А напередодні наша збірна отримала суперприємну звістку. Натуралізований американець Джером Рендл таки отримав український паспорт і зможе зіграти за Україну на Євро. Команда Мурзіна повернулася до Києва після товариського турніру, де показала, що не буде на Євробаскеті хлопчиками для биття. У Словенії українці перемогли потужні збірні Італії та Фінляндії. Поки був живий, він усього себе віддавав спорту, а після смерті віддав себе людям. Британський пілот серії «Індікар» Джастін Уілсон, який трагічно загинув під час гонки у Пенсильванії, після своєї смерті почав рятувати людей. Ще за життя Уілсон дав згоду на участь у донорській програмі. І, як написав у Твіттері його брат, Джастін став донором органів для 6 людей, таким чином врятувавши їм життя. Нагадаємо, у неділю 37-річний Уілсон потрапив у страшну аварію. В нього влучила деталь від боліда суперника, після чого гонщик знепритомнів і врізався у бар'єр. Лікарі врятувати його не змогли. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Ще 2 дні лишається до чергового боксерського суперфайту у Києві. Але Олександр Усик та південноафриканець Мюллер не витримали і вже вийшли до публіки. Мюллер показав, як він уміє битися з тінню, а Усик надавав по лапах тренеру.
В одному зі столичних торгових центрів відбулося відкрите тренування Дениса Берінчика, Олександра Усика та суперника нашого кримчанина Джоні Мюллера, учасників суботнього вечора боксу. Відкрив серію тренувань дебютант в профірингу Денис Берінчик, на якого очікує бій з бельгійцем Мадні. А далі настала черга демонструвати майстерність африканця Мюллера. Щоправда, його бій з тінню Усика не вразив.
Я ничего там не мог увидеть, он просто, я думаю, да, баловался, занимался своим делом с тренером, и все.
Останнім у рингу з'явився Усик і одразу приступив до своїх коронних танців. Олександр розраховує не просто відлупцювати суперника, а зробити це красиво, пританцьовуючи нокаутом. Поки ж розм'явся на лапах тренера.
Мы же делаем какие-то наработки, я бью ему по лапам, у него болят однозначно руки. И, естественно, однозначно он хочет увидеть то, что мы нарабатываем, правильно? Потому что если он этого не увидит, значит, мы не растем. А нокаут почему он не в приоритете? В приоритете.
У Пекіні триває чемпіонат світу з легкої атлетики. У п'ятий день українських атлетів не було у жодному з п'яти фіналів. Ми мріємо про медалі, а українці вже й до фіналів не можуть потрапити. Наші атлети поки як сірі мишки, не відзначаючись ні результатами, ні сміливими вчинками, як от, приміром, спортсмен з Ємена Абдула Аль-Квабані. Він вийшов на бігову доріжку босоніж, щоправда, і закінчив змагання як босяк останнім. Тим часом у світовій атлетиці на передові позиції вийшла Африка.
In his second round. So he's seen that big throw from Abdelrahman.
У метанні списа, де завжди домінували білошкірі спортсмени, переміг кенієць Юліус Єго.
What's Yego got for us in the third?
Він закинув стрілу майже на 93 метри.
Oh, he really chucked himself at that.
Це найкращий результат сезону.
Oh, hello.
Кенія несподівано лідирує у заліку, майже вдвічі випереджаючи за медалями Британію.
That's way beyond 90 meters.
І повне фіаско Росії, в якої лише одне срібло.
Julius Yego. Do you know what? Until that throw,
На цьому ставимо крапку. До зустрічі.
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.